Не смішні гроші. У цирковій індустрії жорстока війна. Зірки світової арени, які підкорили глядачів багатьох країн, шукають нових манежів для заробляння коштів. Доводиться посувати конкурентів. Заручницею запеклої боротьби за шанувальників стала російська циркова школа, вважає директор Українського національного цирку України Людмила Шевченко.
Я хорошо знаю этого дрессировщика, я знаю дрессировщика, которого он
Показуємо їй відео безжального лупцювання тварин, яке в інтернеті виклали зоозахисники.
Я хорошо знаю этого дрессировщика, я знаю дрессировщика, у которого он стажировался.
Пані Шевченко каже, цей дресирувальник справді часом жорстоко ставиться до тварин. Але це відео, на її переконання, в Москві зняли ще три роки тому, а оприлюднили лише зараз у зв'язку із конкуренцією. Російський цирк нині зібрався на гастролі до Європи. А після перегляду таких кадрів жителі Старого Світу оминатимуть його арену десятою дорогою. Це, звісно, на руку тамтешнім артистам.
Я считаю, провокация это именно из-за того, что вот нашли момент, когда это выложить все. Я знаю абсолютно точно, я интересовалась, что в Москве есть такая компания вот этих зеленых, которые с Дю Солеем связались, они в одной связке работают. И когда нужно было, они выложили этот провокационный материал, потому что эта девочка, которая снимала это все, выяснили все в Питере. Эта съемка снята три года тому назад. Так судите человека, если у нас есть закон, давайте по закону поступать с этим.
У сім'ї не без урода, додають дресирувальники. Насправді тварин можна навчити і гуманними методами. Вероніка Пінко – єдина в Україні приборкувачка левів. Кілька років тому звір накинувся на її напарника і чоловіка Олексія. Утім, агресію тварині вибачила. Московських колег не може.
Я не люблю обсуждать людей за глаза. Поступок этот я осуждаю, он был, это была жестокость. Это было плохо, это было совершенно неграмотно с точки зрения дрессуры.
Українська дресирувальниця з колегами готується до прем'єри нової вистави. За кулісами столичного цирку гамірно. Артисти востаннє проганяють програму і хутенько на манеж. Машка, привіт!
Не, не, так не надо.
Лисиця Машка за кулісами очікує свого виступу разом із Алісою та котом Базиліо.
Машка у нас, можно так сказать, подмена меня. <laughs>
А вообще мать героиня.
Но ее, получается, дети работают рыжие.
Да. Работает в номере.
Цирк презентує нову програму. На прем'єру під купол зібрався повен зал глядачів. Кожен вихід артистів малеча супроводжує шаленими оплесками. Тетяна Наконечна, Володимир Шевчук. Новини U B R.